Фішка в тому, що я нічого не знаю про те, що робити з городом, з землею, з рослинами. Я знаю, що треба удобрювати весною, восени, колись там щось обрізати, колись скопувати, проривати травку, але конкретно що і коли, я ще не в курсі. Так що це такий великий експеримент по виживанню цих рослин.
You know who made it. You know who made it. You know who made it.
Отже, що ми маємо? Скопані підрихлені троянди, і, як я вже зрозуміла, я їх, виходить, відкривала в два етапи. Бо перший раз я тільки зверху, що змогла, трошки відкрила в суботу, кілька днів назад, ну тиждень майже. А зараз, коли я їх знову скопувала, я відкрила їх ще сильніше. І це виявилось, в принципі, таким... Виявилось, що це правильно, тому що коли скопувала, відкривала перший раз, після цього ще настали морози. Ну, там -1, -3. І тепер не впевнена, звісно, що буде далі також тепло, але ну, вже час відкривати, вже ростки пішли.
Зламала, поки другий раз відкривала штук, ну, до 10 штук 8 росточків. Але я думаю, що нічого страшного, роза троянда цвіте, росте достатньо сильно і багато, тому все буде норм. Далі скопана малинка, бо розумію, що коли ми приїдемо за 2 тижні, вже вона розростеться, листочків буде більше, більше я зможу пошкодити, і тому краще це зробити, думаю, що зараз. От, окрім цього, маємо спину, яка болить, руки, які стомлені, але плюс 5 до самооцінки, що я все ж таки заставила себе зробити це все за один день, за один раз. В принципі, часу це зайняло у мене небагато. Ось. А КПД нормальне.